Так, мої хороші, ну ви знаєте, сьогодні лук у мене весь леопардовий. Ботиночки леопард, костюмчик леопард, ботиночки леопард, Виолетта, костюмчик леопард, наша Александра. Девочки, каждое утро я вам показываю свій лук і доносю. Ви должны одягати то, що вам подобається. Отакий сьогодні у Світулечки обалденно класний лук. Ну, ви знаєте, що я люблю, щоб все, щоб блистіло. Цей костюмчик, він на мені самого маленького розміру, але він свободний. Ботиночки, девочки, ідуть демісезонні, тому що ви знаєте, що як такового щось у нас зими немає, так що демисезонка пойдет. Очень даже пойдет. Носочок, ботиночок і пішла. Так що, мої хорошенькі, кстати, сьогодні ми зайдемо з вами в Віолету, тому що вчора я бачила, Дашка показувала леопардик ще й з баранчиком. Девочки, два в одному. Это обалденно класно. Обязательно сьогодні зайду, подивлюсь, що ж там привезли. Так що, мої рідненькі, всім хорошого дня, прекрасного настрою. І ви должны одягати в том, в чому вам удобно. Я це буду говорити вам кожне утро. Ну і, в принципі, напишіть, як вам Світулечкин лук. Добрий ранок, любі мої друзі, добрий ранок, шість п'ятдесят дев'ять. Погода така, знаєте, прекрасна, холодненько. І вітерочка нема, а за ручки, такої за щочки, ну, є за які щочки, щипає, тако, знаєте, пощипує. Так, мої рідні, сьогодні субота, я вилітаю на роботу. Сьогодні я, Костік і Танюшка, Леся сьогодні вихідна. Ну, сьогодні субота, ви знаєте, я вже завжди казала, е, прекрасний день, шикарний день. Дівчатки, я теж вчора прийшла, боже, мальчики, ну, це і до мальчиків касається. Я вчора теж прийшла, постільку постирала, але сьогодні субота, сьогодні субота, буде генеральна уборочка, тому що у мене після попугайчиків навіть не можу вам, ну, в кого є попугайчики, ви знаєте, що робиться, навіть вам не можу передати. Я не знаю, як вони умудряються, але вони навіть е, штучку, цю бутилочку для води скидають, вона їм мішає, вона їм мішає. Е, кстати, мені ж домик подарили, я його ще не поклала. Сьогодні, сьогодні буде і домик, ой, і все. Так що, мої хорошенькі, всім хорошого дня, прекрасного настрою. Так, мої рідненькі, ви знаєте, що ваш день зависить тільки від вас, тільки від вашого настрою. І мене через очочки трошки плохо, може, тако глазки мої видно, але ви мене хорошо чуєте, дівчатки мої, мальчики, правильно? Боже, ззаді небо, я так стала спеціально. Боже, яке воно красиве, голубе, голубе. А, ну, собачки мої поїли і вже починають делати ветер, делати ветер такий, що, ой, мамочка, я вам навіть не можу передати, коли я буває, приходжу з роботи гарненько, або я приходжу з роботи і оцей волос стає тако дибом. Ну нічого, що робити? О, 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 це, пожалуйста, провожають. Так що, мої рідні, ви з дому повинні вийти тільки з правої ножки, з хорошим настроєм, тому що якщо ви вийдете в душі трошки дискомфорт, ви ж розумієте, так, що там таке? Якщо е, дискомфорт, ви розумієте, що день буде на дискомфорті. Ну, ми виходимо додому на роботу з правої ножки, з хорошим настроєм, з улибкою. Ще раз говорю, я це буду говорити вам кожне утро. Кому не нравиться, будь ласка, закривайте ушки, закривайте глазки і просто перелистуйте оцю прекрасну жінку Світлану Базаренко. Я вас об... Так, дівулечки мої, сьогодні субота, і ви знаєте, що у нас... Світулька, добрий ранок. Де твої тюльпани?
Доброе утро.
Вот тюльпаны есть и новітні, і
Де тюльпани? Добре утро.
Добре.
такі.
Дивіться, які тюльпани у нашої Світулька. Скільки цей букетик стоїть?
Е, сорок гривень штука.
С- Скільки був в букетові?
У букетові двадцять п'ять штук.
Боже, ви подивіться ці. Я...
Ні, ну тут менше вже чуть вже забрали, розібрали.
Боже, як мені нравляться сиреневі тюльпани, це вообще.
Да.
Так, Світуля, я бачу, у тебе дуже багато появилося рози. Розкажи мені е, по ценам. А ну що оця по чому?
п'ятдесят гривень, люба роза п'ятдесят гривень, да.
Штучка. Люба роза п'ятдесят гривень штучка. Боже, які вони всі красиві, я вам навіть не можу передати. Ось, Світулечка, пожалуйста, з шести часов. А оцей букетик скільки, Світка?
триста, які, е, хризантема?
Отакий. Да.
триста гривень.
Люба, люба.
Люба, да.
А жовта, обалденно крута. Світулька, що ти робиш букетик, покажи.
Да, триста гривень.
Боже, він такий красивий, як ти, моя рідненька. Удачі. Так, девочки, отакий сьогодні суботній наш молочний корпус, таке движення, движення прямо хороше. Алінка, ти уходиш?
А сейчас вернуся.
Так, я хочу. Добрий ранок.
Да, добрий ранок, добрий.
Так, дяді Колі немає, тетя Света.
Да.
Світулечка, я хочу спершу спитати, по чому домашні яйця в тебе?
Яйця вісімдесят гривень, но если пароль от Светули, то буде сімдесят п'ять.
Та Сві- <laughs> Світулька, а ну розкажи, моя любимая.
Конечно. Разрешите, я возьму?
Конечно, пожалуйста, зайчик, беріть. Я покажу вам масло. Дивіться, є жарене, є не жарене.
Є сырая, є жареная.
Добре утро.
Сырая сорок п'ять гривень пів літра.
Отак.
Літр дев'яносто гривень сира і сто гривень жарена пахуча.
О, бачите? Бачите, пожалуйста, девочки, отакі, отакі бутилочки Світулька наливає.
Офігенно.
Я вам хочу сказати, що це вкус детства. От колись до мами Світка я приїжджала, мама з бочки набирала. Не з бочки це, оці, знаєте, м, е, бітони були, бітони з бітонів.
Бітони, бітони.
Девочки, воно, Світка, а як заказати, якщо хочуть?
нуль дев'яносто шість, дев'яносто вісім, вісімдесят один, двісті шістдесят чотири.
Умничка.
Світлана, будь ласка.
Світланка, Світланка. Добрий ранок. Ой, ти сьогодні в розовому.
Добрий ранок.
Добре?
Да. У мене ще до нарукавнички є, ну я ще не вдівала.
Ти моя. Та ти що? А ну йду на ту сторону.
Блогер хороший, молодец.
Так, мої хорошенькі, сьогодні такий, боже, а тюльпанчики. Танюшка, ти така, ти знаєш, ти сьогодні цвітеш, як оцей тюльпанчик.
У мене нова квартира.
Ви переїхали?
Да.
А то подожди, ну дивись, ти сказала це на весь мір, значить ми йдемо на новосілля.
Ну да.
Ну все, я поняла. Так, ми, а лапочка, що таке? Що, зайчик мій? Що ти так задумався? Щ- <laughs> Щось ти, зайчик, поз...
Він уже бідний, диви, скільки можна їхати.
Ну, а що робить, Танюшка? Ну нічого. Всегда надо що...
Ні, ми дуже довольні.
Довольні?
Да. Двох цієї ночі, постель здорова.
Дивися, Костік, що таке сьогодні з нею? Чудо. Так, мої ріднесенькі, хочу вам показати нашу прекрасну вітриночку, тому що вітринка в нас дуже дійсно красива. Колбаска в нас, дивіться, від шестисот п'ятдесяти до трьохсот п'ятдесяти гривень за кілограм. Ні, оця говядинка, де там наш, де наша говядинка? А, от говядинка, вона по сімсот. Подивіться, як вона виложена красиво. Колбаска знаходиться, колбаска знаходиться в холодильнику. Весь товар виложений красиво, це немаловажно. Значить, дивіться, вся лібровська колбаска, вона по сімсот п'ятдесят гривень. Кролик фісташка, махан, курхан, утка, е, київська, вона по шістсот п'ятдесят гривень за кілограм. Танюшка? Так, лапочка, розкажи нам ціни на ікру.
Икра горбуша семьсот, кета восемьсот и есть по семьсот кета тоже.
Гривень за сто грам. Так, щучка, велика баночка.
две тысячи и сто граммовая четыреста пятьдесят.
Добре, добре. Доброе утро. сто граммова чотириста п'ятдесят. Так, Костик, а ну отпускай. Так, я пока з телефоном. Лапочка буде вам розказувати. Значить, дивіться, і корочка є разна. Є і корочка форелі по тисячу гривень двісті грам. Є дуже вкусна. Терміналом можна. Е, е, Щучка, ой, печень тріски, дивіться, маленька двісті п'ятдесят, велика дев'ятсот гривень. Так, отакий у нас, так, отак Костенька зараз буде торгувати, а Світулечка обійде, вам покаже, покаже ваш, нашу вітринку. Так, мої хороші, значить, дивіться, от у нас іде кол- котлетка. Котлетка – це е, камбала, замотана в форелечку, тисяча гривень за кілограм. Колбаска, форель ескалара, тисяча гривень за кілограм. Колбаска, кальмар з тунцом, тисяча гривень за кілограм. Всіми любимі круасанчики, тисяча гривень за кілограм. Значить, копчений рулетик, тисяча чотириста, торнадо. Це все, що в нас на сьогодні осталось, це одне торнадо, тисяча п'ятсот гривень за кілограм. Є дуже вкусна мерлін. Да, є копчений, тільки вялений. Просто дивіться, бачите, остався один, один від копченого і один від вяленого. Сьогодні буде продукція вся. Так, мерлін дев'ятсот гривень за кілограм, ескалара дев'ятсот. Дунайка копчена пачка чотириста гривень і така пачечка чотириста п'ятдесят гривень. Ну і ви знаєте, всіми любима наша малосолочка, це форелечка, ціна є вісімсот п'ятдесят гривень за кілограм. Так, мої хорошенькі, я вам хочу сказати, хто е, любить, ой, покажи, Олечка, солонинку.
Ви дивіться, як я встрічаю.
Дивіться, яка, Олечка, як заказати солонинку?
По номеру телефона нуль дев'яносто сім нуль дев'ять сорок шістсот вісімдесят чотири. Оля.
Олечка, дівчатки, дивіться, хочу вам сказати, що оця солонинка, от оця солонинка, яка маринована в часнику, її дійсно немає ні в кого. Ви щоб тут постояли коло мене і почули цей запах, ви просто, ну, ви б не устояли. Плюс у Олечки є дуже вкусні ушки. Ніночка, добре утро, зайчик. А, там уже готується заказик. Дивіться, це все відправляється новою поштою. Дівчатки, подивіться на ці ухи. Скільки ця пара уш, ушки одні?
Е, Великі стоять, великі стоять, великі. Корона сто двадцять гривень штучка, штучка.
Великі, великі. Штучка, штучка.
А маленькі по сто гривень штучка теж.
По сто гривень. Дівчатки, я вам просто не можу, дивіться, сало, солонинка, колбаска. Ви подивіться, я вам кажу, оце з часником, ви що тут коло мене постояли, ви просто не вистояли.